МініПо.
Привіт! Тобі подобається моя лялькова кімната? Тут буде жити моя нова лялечка Лол. Ззаду на коробці вона якраз намальована. І звати її Джордан Болтс. Давай швиденько її розпакуємо. Наша лялечка знаходиться ось тут. Я зараз її відкрию. Щось у мене не виходить. А, ось в чому справа. Тут висить золотий замок, який потрібно відкрити ключем. Тільки де ж той ключ? Тут є якісь секретні комірки, на яких написані цифри. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в останній є ключ. Але мені тепер цікаво відкрити їх усі. Давай почнемо з першої. Якийсь пакетик. А в ньому резиночки з кульками. Тепер відкрию другу комірку. Тут щось тверденьке. Цікаво, що тут. Вау, це прикраси! Чокер і сережки у вигляді трикутників. Наша лялечка має бути справжня модниця. Ну що, відкриваємо третю комірку? Це чобітки! На них намальовані гітари. Може, наша лялечка музикант? Відкриваю четверту комірку.
Мені дуже цікаво, що в цьому пакетику. Вау, яка куртка блискуча! З намальованими нотами. Тепер я не сумніваюся, що вона музикант і справжня зірка. У неї буде неперевершений образ. Цікаво, що у нас під номером п'ять. Ого! Що це таке? А, це гітара! Яка гарна! Фіолетова. А ця комірка в нас без номеру. Цікаво, що в ній. О, це гребінець. Ну, звичайно, нашій лялечці потрібно буде робити зачіску. Ну і останнє, що ми відкриваємо, це ключ. Тепер ми можемо відкрити лялечку Джордан. Ти така гарна і яскрава! Ти справжня рок-зірка.
Привіт! Так, я рок-зірка, і сьогодні в мене концерт.
Що ж, тоді тебе потрібно підготувати. Давай одягнемо тобі твій наряд, куртку і чобітки.
Так, звичайно, я буду рада, якщо ти мені допоможеш. Вау, яка у мене гарна куртка!
Тепер чобітки. Давай тепер одягнемо твої прикраси.
Ой, мені ще потрібно зробити зачіску. Де мої резиночки?
Резиночки є, ось вони. Сідай на стілець, зараз зробимо тобі зачіску. Вау, яка я гарна! Лишилося поправити тобі макіяж. Ну що, ти готова?
Ой, я вже запізнююся на концерт. Мене там вже, мабуть, всі зачекалися.
Тоді швидко потрібно виїжджати.
Що це таке? Чому воно лежить на дорозі? Що це за звук? Там хтось є? Потрібно терміново зателефонувати до Віки, щоб вона прийшла на допомогу. Так, де мій телефон? А, ось він. Алло, Віка? Я їхала, їхала, і тут бачу, на дорозі лежить якась кулька, з якої чути звук. Там точно хтось є.
Кулька? Добре, я зараз виїжджаю до тебе. Джордан, що сталося? Це ось ця кулька, про яку ти казала?
Так, це вона. Послухай, там хтось є.
Справді, я теж чую звук. Зараз я відкрию цю кульку. Подивимося, хто там. Що це таке? Навушники? Мабуть, хтось в цій кульці теж дуже любить музику. Це одяг, рожева сукня. А це щось важкеньке. Відкриваю.
Це пісок. Може, там щось є всередині? Що це? Це лопатка. І на ній намальована підкова. А звідси йде звук. Цікаво, хто там?
Мені теж цікаво, хто це тут загубився на дорозі.
Зараз ми подивимося.
Я маленька поні, і мені сумно. <laughs> Маленький, чому ти плачеш?
Так, чому плачеться маленька поні?
Я йшла на концерт до Джордан Болтс, і я загубилася. <laughs> Я і є Джордан Болтс. Я візьму тебе з собою на мій концерт.
Тоді давай одягнемо її сукню і навушники. Ну все, дівчатка, їдьте швиденько, щоб не запізнитися. Бувайте!
Чому так довго не розпочинається концерт? Скільки можна чекати? Що? Це ж поні? Друзі, вибачте, будь ласка, за запізнення, але по дорозі я зустріла нового друга, який теж любить музику. І тому мій концерт сьогодні разом із поні.
Усім дуже сподобався концерт з моєю новою лялечкою Лол та її улюбленцем. Став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!